Вітаю вас, діти! Сьогодні до мене завітав ведмедик, звати його Мишко. Він дуже любить казочки і просить нас, щоб ми йому розповіли якусь новеньку казочку, яку він ще не знає. Ведмедику, а давай ми тобі розповімо казочку про колобка. Ведмедик каже, що про колобка він вже знає казку. Ну, тоді, може, казку про ріпку? Ведмедик каже, що про ріпку він казки ще не знає. Давайте йому розповімо цю казочку.
Посадив дід ріпку. Виросла ріпка яка? Правильно, велика. Став дід ріпку тягнути за чубчик. Тягне, потягне, витягти не може. Тоді покликав дід на поміч бабку. Бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Кого тоді на допомогу покликали бабка з дідом? Правильно, онучку. Онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, ніяк не витягнуть. Покликали вони тоді кого? Собачку Жучку, правильно. Жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, ніяк не витягнуть. Тоді кого вони покликали на допомогу? Вірно, кішку Мурку. Мурка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, ніяк не витягнуть. Кріпко засіла ріпка в землі. Покликали вони тоді ще кого? Мишку. Мишка за Мурку, Мурка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда. Тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку.
Ну що, ведмедику, сподобалася тобі наша казка про ріпку? Так, ведмедик каже, що казка йому сподобалася і просить нас зробити йому картинку ріпки на пам'ять.
Щоб зробити для ведмедика картинку ріпки, нам знадобиться аркуш паперу, силует ріпки жовтого кольору, Чубчик для ріпки. Листочки якого кольору? Зеленого. Ще знадобиться нам клей та серветка. Спочатку приклеїмо ріпку. Беремо клей, перевертаємо ріпку на білу сторону та добре, добре, добре намазуємо клеєм всю-всю ріпку. Ось так притримуємо ріпку і намазуємо. Приклеїмо ріпку внизу аркуша. Ось тут. Прикладаємо та притискаємо серветкою, щоб ріпка добре приклеїлась. Далі будемо наклеювати листочки. Промазуємо перший листочок, приклеюємо так, щоб він торкався ріпки. І притискаємо серветочкою. Ось так. Беремо другий листочок і теж добре намазуємо увесь листочок клеєм. Приклеїмо поряд з першим листком і притискаємо серветкою. Ось так. І беремо останній листочок. Намащуємо і приклеюємо і останній листочок. Подивіться, яка гарна ріпка в нас виходить. Яка вона? Жовта, велика, з гарним зеленим чубчиком. За такий чубчик ріпку добре тягнути і діду, і бабці, і онучці, і всім-всім-всім.
Ведмедику, я тобі дарую ось таку ріпку. Тримай. Що ти кажеш? Діти, ведмедик просить, щоб ви ще зробили ріпки для його друзів. Чекаємо на ваші картинки ріпки. Бувайте, малята!